У самому серці херсонських степів, серед полів, що колись були всіяні соняхами, а тепер зберігають у собі сліди війни, стоїть село, яке знає кожен українець – Чорнобаївка. Це місце, оповите легендами, стало не лише символом незламності, а й притулком для тих, хто ще вірить у силу невидимого. Тут, у невеликій хатині, за якою вже майже зникла стежка, живе стара жінка Марія Іванівна. Люди називають її віщункою, не з лихого дива, вона бачить те, чого інші не здатні помітити навіть із відкритими очима. Її життя, як стара вишиванка, в якій кожен хрестик – спогад, кожна нитка – передбачення. Дар провидіння передавався в її родині з покоління в покоління, мовчки, без пишних ритуалів, без посвят. Він просто приходив через сни, через шепіт дерев, через біль у грудях, що починався кожного разу, коли щось лихе насувалося на край. Ще з дитинства Марія бачила те, чого не повинна була бачити дитина. Їй снилися обличчя людей, яких вона не знала, але яких пізніше зустрічала на похоронах. Вона бачила річки, що раптом ставали чорними, і міста, які тонули у вогні задовго до того, як це ставало реальністю. Та найстрашніший її сон прийшов до неї, коли їй було лише дев'ять. Тоді вона побачила, як її батько, сміючись, іде берегом річки, ступає у воду і щезає. Вона прокинулася зі сльозами на очах і мовила матері: «Тато не повернеться з рибалки». Мати лише перехрестилася, зітхнула, не вперше дитина говорить щось таке. Але через два дні тіло її батька витягли з води. У селі ходили чутки, чи то духи потягли його, чи то самі боги забрали. Та Марія вже тоді знала, це було передбачене, це було її перше пророцтво, яке забрало у неї дитинство. Відтоді все змінилося. Спершу до неї почали звертатися сусіди, хтось хотів знати, чи оживе скотина, хтось, чи повернеться син з армії. Згодом приїжджали з міста, навіть із Києва. Вона не брала грошей, лише слухала. Вслухалася в сни, у вітер, у тишу. Казала: я не знаю, звідки воно приходить, просто знаю, коли правда настає. В її хаті завжди пахло сушеними травами, а на стінах висіли ікони, де обличчя святих, здавалося, рухались у світлі лампади. Марія Іванівна не була схожою на телевізійних екстрасенсів. Вона не кричала, не залякувала, не грала роль. Вона мовчала, її мовчання було важчим за будь-які слова. Вона щодня молилася, збирала росу до світанку, розмовляла з вогнем, і коли птах бився у вікно, знала, буде звістка. Вона жила в ритмі світу, що вже давно втратився для інших. І сьогодні, після довгого мовчання, вона вирішила сказати правду. Це буде її послання. Не просто слова, а передчуття, що прийшло у сні, мов грім посеред ясного неба.
Вона розповість, коли закінчиться війна, хто стане новим лідером нації, як зміняться кордони світу, які хвороби загрожують людству і чи вдасться нам уникнути екологічної прірви. Але головне, вона скаже, яким буде той довгоочікуваний мир. Не в газетах, не в дипломатичних заявах, а в серцях людей. Бо саме серце – єдине місце, де правда живе завжди. Ніч, у яку до Марії Іванівни прийшло нове откровення, була незвичайною. Повітря, здавалося, стало густішим, а тиша важчою за камінь. Собаки не гавкали, півні не співали, навіть старий годинник на стіні припинив свій рівномірний хід, ніби боявся потривожити щось велике. Марія довго не могла заснути, серце билося з тривожним ритмом, а руки постійно стискали край вишитої хустки, старої родинної реліквії, яку вона берегла як оберіг. І ось, коли північ вже перейшла межу, сон спустився на неї не плавно, а різко, як хвиля, що зносить усе на своєму шляху. Уві сні вона опинилася серед поля, земля під ногами була тепла, але вкрита попелом. Далеко на обрії виднілися зруйновані міста, мов тіні колишньої цивілізації. З неба сипався не сніг, а біле світло, м'яке, наче полин, але водночас гостре, мов лезо. І в тому світлі з'явився чоловік. Його обличчя було сховане тінню, та голос лунав виразно: «Скажи людям, ніч добігає кінця. Але перед світанком буде ще одна темрява». Марія не питала, хто він, вона знала. То був вісник, не ангел, не святий, а щось більше, голос самої істини. Він показав їй картини, що змінювались одна за одною. Українські землі, залиті сонцем і сльозами, натовпи людей, які піднімаються з руїн, жінку, що стоїть серед натовпу, сильну, з очима, повними вогню. І Марія знала, це майбутній лідер. Не генерал і не політик, людина серця, а не амбіцій. Потім їй відкрились кордони світу, що почали рухатись, наче лід навесні. Старі імперії розпадались, народжувались нові союзи, а ті, хто думав, що керує світом, опинялися на узбіччі історії. Водночас планету огортали хвилі хвороб, спершу новий вірус, який вражав пам'ять, потім інша недуга, що викликала забуття мови. Люди втрачали не лише здоров'я, а й ідентичність, але не всі. Там, де зберігалася молитва, де звучала рідна пісня і де матерів вчили трави, там виживали. Нарешті їй було показано майбутнє землі. Величезна зелена куля оберталася повільно, і над нею тонка павутина світла.
Це була мережа душ, людських сердець, об'єднаних спільним болем, і сьогодні вона розповість не для того, щоб налякати, а для того, щоб пробудити. Це послання ж не просто пророцтво, це заклик, заклик не втрачати віру. Бо мир не прийде просто так, він народиться з сердець тих, хто вірить, молиться, бореться і не здається. Вона сіла за старий стіл, який ще пам'ятав руки її матері, і почала писати. Не пером і не ручкою, а словами, що лилися з її вуст у тишу, мов молитва. Вона знала, що не кожен повірить. Дехто посміхнеться скептично, дехто злякається, а дехто й заплаче. Але серед усіх цих людей знайдуться ті, хто зрозуміє, це не вигадка, не фантазія. Це істина, що приходить через душу, а не розум. Її бачення продовжувалось у внутрішньому світлі, яке не згасало навіть наяву. Марія знову бачила постать жінки, майбутнього лідера України. Вона була не з кабінетів і трибун, не з лав парламенту. Вона вийшла з народу, її очі були втомлені, але сильні. Вона несла на собі біль втрат, і саме цей біль зробив її незламною. В її голосі була тиша матерів, які чекали синів, і спів пташок над розбомбленими хатами. Вона не обіцяла, вона діяла, і навколо неї формувався новий лад, не політичний, а людський. Лад чесності, справедливості, гідності. Це не було просте лідерство, це було служіння. Жінка не мала партій, але мала серце, що чуло кожну сльозу, кожну молитву. Вона піднімала Україну не гаслами, а прикладом. І за нею йшли не через страх, а через довіру. Вона стала тим, чим давно мріяв стати кожен – голосом народу, тілом землі, духом свободи. У тому ж баченні Марія побачила, як почала зникати війна. Не різко, не феєрично. Вона танула, як лід навесні, болісно, повільно, але невпинно. Почали повертатися додому ті, хто довго був у забутті, не лише фізично, а й душевно. Люди, що втратили себе, знаходили опору в інших. Україна відроджувалася через любов, через підтримку, через працю, через усе те, чого не міг дати жоден закон. Кордони світу у снах Марії рухались, як пісок у долоні. Деякі країни зникали, деякі об'єднувались. Створювались нові союзи не на крові, а на спільному страхові перед майбутнім. Люди нарешті почали слухати не політиків, а свою совість. Це не була утопія, це була необхідність. Світ мав вибір – або змінитися, або зникнути, і частина світу нарешті почала вибирати перше. Та не все було радісним. У баченні Марія побачила темну хмару, що повільно насувалась зі сходу.
Це була нова хвороба, не така, як попередні. Вона не вражала тіло, вона стирала пам'ять. Люди починали забувати, хто вони є, як звати рідних, як молитися, як любити. Це було випробуванням набагато страшнішим за будь-який вірус, бо без пам'яті немає народу. І лише ті, хто зберіг пісню, слово, традицію, змогли вистояти. Марія знала, її слова не всім будуть зручні, але вона більше не могла мовчати, бо тиша іноді гірша за грім. Вона завершила своє откровення словами: «Не бійтеся, не вірте в страх, вірте в серце. І тоді світ повернеться лицем до світла». Коли вона скінчила говорити, кімната навколо Марії Іванівни стояла в мовчанні, як сама земля після грому. Вікно було відчинене, і з поля повільно тягнувся запах вечірніх трав, немов природа слухала її разом з небом. Вона не кликала слухачів, не чекала вдячності. Її слова були молитвою, посланням, що мусило бути почуте. І хоч ніхто не стояв перед нею в ту мить, її голос уже розносився світом, невидимо, крізь серця тих, хто готовий був його прийняти. Те, що вона сказала про мир, було не просто прогнозом, це було баченням іншого світу. Марія Іванівна побачила не миттєве припинення війни, а духовне розширення людства, коли кожна людина, незалежно від мови чи нації, починає нести відповідальність не лише за себе, а й за ближнього. Вона бачила, як війна в Україні стала останнім вогнем, що очистив старі структури, змусив народи переглянути, заради чого вони живуть, і що називають цінністю. Мир прийшов не з підписаним договором, не з гучними телекамерами. Він прийшов, коли батько вперше простив, коли син більше не хотів мститися, коли вдова знову посадила квіти біля своєї хати. Коли люди в містах і селах почали говорити одне з одним не як з ворогами, а як з братами, що втратили дорогу, але не серце. Марія бачила, мир народжується зсередини, не нав'язується, не завойовується, а вимагає внутрішньої тиші, внутрішньої роботи. Цей новий мир був іншим. У ньому не було місця показовій силі, порожнім обіцянкам чи дешевій славі. У ньому цінували глибину, слова, сказані з почуттям, хліб, спечений з любов'ю, воду, що несе життя. Люди почали звертати увагу на те, що раніше здавалось дріб'язковим, як росте дерево, як звучить тиша, як виглядає погляд дитини, яка не боїться майбутнього. Вона бачила світ, який знову вчився молитися, не ритуально, не автоматично, а щиро. Не обов'язково у храмах, у полі, в домі, на березі річки, там, де людина лишалася наодинці з небом. Бо саме через тишу, через вдячність, через пам'ять приходила нова епоха.
Вона називала її епохою серця. Марія знала, не всі доживуть до цієї епохи, але всі можуть її побачити, хоча б уві сні. І ті, хто зможе впізнати в собі правду, встигнуть змінити себе і змінити світ. Її слова, мов краплі води, проникали в ґрунт, і з них виросте нове. Земля пам'ятає кожну сльозу, сказала вона наостанок, але лише віра народжує дощ. І ці слова, здавалося, повисли у повітрі, немов остання нота пісні, яка ще довго бринить у тиші. Після них Марія замовкла, але світ довкола не став тихішим, навпаки, він наповнився новою глибиною. Вітер за вікном більше не шепотів про страх, а розповідав історії про тих, хто не зламався. Дерева за хатою не гнулись від тягаря, а здіймалися вгору, мов руки в молитві. Світ змінився не зовні, а всередині. І Марія це відчула. Наступні дні вона проводила у спогляданні. Вона не поспішала більше ні з ким говорити. Все, що мало бути сказане, вже було сказане, але її серце залишалося відкритим. І тоді, в одну з таких ранкових тиш, до неї почали приходити люди. Не зі страхом, як колись, і не з питаннями, а з бажанням слухати, не просити, а бути поруч. Приходили матері з дітьми, старі воїни, що бачили пекло, молодь, яка шукала відповіді не в книжках, а в тиші. Вони сідали в її дворі, пили справжній на м'яті чай і просто мовчали поруч. І ця мовчанка була новою молитвою. Через неї розцвітало щось важливіше за знання, розуміння. Вони не питали, коли настане той мир, про який вона говорила. Вони знали, він вже проростає в кожному з них. І тоді Марія побачила. Її пророцтво не про дати, не про події, а про вибір. Мир – це не мить, це шлях, це не результат, а процес. І кожен, хто стає на цей шлях, вже частина змін. У сні, який прийшов до неї тієї ж ночі, вона побачила велике поле, вкрите тисячами маленьких пагінців. Їх ще не видно здалеку, але кожен чи це серце, що повірило. Кожен – це людина, яка відмовилась від ненависті. І над полем розливався дощ, легкий, теплий, тихий. І той дощ ішов не з неба. Він підіймався з землі. Після того сну Марія більше не прокидалась тривожно. Її руки, які ще вчора тремтіли від втоми та віку, сьогодні впевнено тримали глиняну чашку з відваром. У кожному русі була тиша, впевненість і якась нова внутрішня сила. Вона знала, не все ще зроблено, не все ще сказано. Та вже не треба було кричати, досить було бути. І те буття, ну, справжнє, глибоке, ставало маяком для інших.
Люди почали приходити не лише за відповідями, вони приносили з собою щось своє – вірші, пісні, шматочки історій, які вони пережили. І в її дворі почала народжуватись нова традиція – говорити щиро, слухати мовчки, ділитись без страху. Її хата перетворилась на щось більше, ніж дім, на вогнище, довкола якого збирались душі, щоб зігрітися. Одного дня з'явився хлопець, молодий, із гітарою на плечі й очима, в яких було більше, ніж років у його паспорті. Він не питав нічого, просто сів і почав грати. Мелодія була простою, але в ній звучало все – і біль втрат, і надія, і те відчуття, коли вперше після довгої зими розцвітає трава. Марія слухала, і її очі наповнилися сльозами. Не від жалю, а від подиву. Як в одному акорді може жити стільки правди? Після пісні вона підійшла до нього і сказала: «Не зупиняйся, бо музика – це теж пророче слово, просто інша мова». І той хлопець залишився. Він почав навчати дітей грати, інші – малювати, хтось – вишивати. Те, що починалось як прихисток для душі, стало школою нової України, тієї, яку вона бачила у снах, без дзвінких лозунгів, без прапорів і платформ, але з корінням, яке проростає глибше, ніж будь-яка ідеологія. Марія знала, вона вже не буде вічною, але її справа житиме. У кожному, хто навчився бачити не очима, а серцем. У кожному, хто зміг мовчати з гідністю. У кожному, хто замість ненависті обрав пісню.